Молодіжна і громадська діяльність до 22-го року і після – це кардинально різні речі. 100% кожен університет повинен бути орієнтований на молодих людей. Місто Миколаїв – одне з перших міст в Україні, яке зробило окреме управління молодіжної політики.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla TV. З нами в ефірі програма «Інтерв'ю Могилянці. Гостро і актуально». Сьогодні ми поговоримо з вами про молодіжну політику в Миколаєві. І нашим сьогоднішнім спікером буде Дмитро Щоголев, голова молодіжної ради Миколаєва. Вітаю!
Вітаю вас!
Для середовища Миколаївщини дещо нове поняття, таке як молодіжна рада. Що це таке? І як її діяльність впливає на життя молоді в нашому місті?
Дякую за запитання. Молодіжна рада – це в першу чергу консультативно-дорадчий орган. Він формується або при міському голові, або при голові ОВА. А я, наприклад, голова молодіжної ради при Миколаївському міському голові.
Як вона складається, хто входить до складу, як всередині це все відбувається?
Молодіжна рада формується з 25 молодих активних людей. У нас зараз максимальна кількість, скільки можна, туди входять делегати різних інституцій. Це можуть бути громадські організації, благодійні фонди, це можуть представники студентського самоврядування бути, або просто активна молодь Миколаєва. Зараз в нашій молодіжній раді є представники всіх університетів, в тому числі ЧНУ імені Петра Могили, також є представники активних громадських організацій, благодійних фондів, тобто тих, хто працює над розвитком міста, вони делегують своїх молодих людей в нашу організацію, і разом з ними ми більш результативно працюємо і розуміємо потреби молоді в загальному.
В чому саме полягає діяльність ваша?
Дивіться, в першу чергу це відстоювання інтереси молоді, це про адвокацію молодіжних питань, це про робочі групи, все, що про молодь, все, що для молоді. Наприклад, зараз ми розробляли програму розвитку молодіжної політики Миколаєва 2630, вже вона буде незабаром затверджена. Тобто ми входимо в усі процеси життєдіяльності міста, де говориться про молодь або щось робиться для молоді.
Бутує думка, що сучасна молодь не досить активна, так? Які ваші думки з цього приводу?
Ну, я вважаю, що молодь доволі активна. Питання просто в тому, чи допомагають цій молоді розкритися. Бо молода людина, вона не завжди розуміє, куди їй рухатися, де вона буде потрібна. Тобто ми, як, наприклад, молодіжна рада, намагаємося створити умови для молодої людини, щоб вона прийшла до нас і вона відчувала, що в нас є потреба в неї. І тоді в неї є мотивація щось робити, змінювати, розвиватися і працювати з нами в одній команді. Тому молодь активна, питання в тому, чи можуть ці інституції правильно молодь замотивувати, робити активні певні дії.
Чи вплинуло якось повномасштабне вторгнення на залученість молоді? Стало краще або гірше, чи може ще щось?
Дивіться, я впевнений, що вплинуло 100%. Чому? Бо молодіжна і громадська діяльність до 22-го року і після – це кардинально різні речі. Чому? Бо багато молодих людей ще більш активно почали включатися в волонтерську діяльність, бо вони включалися з 14-го року в цю діяльність, але після 22-го це почали вже створюватись більш такі молодіжні волонтерські об'єднання. Ми почали робити багато речей, щоб розвивати цей рух. І, наприклад, молодіжна рада теж постійно дотична. Ми не можемо робити збори від молодіжної ради, але в нас є, як я вже казав, інституції, які входять до молодіжної ради, ми можемо їх підтримувати. Наприклад, в нас є інституція наша, це громадська організація «Прогресивний Миколаїв». У нас є окремий взагалі напрям волонтерський, це по 3D-принтерам. Ми друкуємо постійно різні вироби для військовослужбовців, ми є їх партнерами в місті Миколаєві. І це абсолютно безкоштовно, і це нас підтримує місцевий бізнес, наприклад, в цьому русі.
Як молодіжна рада сприяє працевлаштуванню молоді в нашому місті?
Дивіться, молодіжна рада не є роботодавцем, ми не можемо напряму впливати, але коли до нас приходять роботодавці, це можуть бути, наприклад, міжнародні організації, це можуть бути наші якісь організації, які працюють в різних напрямках, в тому числі в розвитку якихось молодіжних спроможностей, в розвитку якихось тренінгів, семінарів, форумів. І їм в команду потрібні молоді люди, і ми завжди радимо членів молодіжної ради або тих, хто з нами співпрацює. Ми можемо тільки рекомендувати і казати людям, що є такі вакансії, подавайтеся, в тому числі від себе можемо давати рекомендації цим людям. Бо роботодавців, на жаль, ми немає, бо ми здійснюємо свою діяльність безоплатно, але ми можемо бути тим прикладом, що якщо людина з нами волонтерить, робить щось безкоштовно, робить свій вклад в розвиток міста Миколаєва, значить вона за гроші буде працювати ще ефективніше в цій організації.
Ви вже говорили про те, що молодіжна рада співпрацює з різними університетами Миколаївщини, так? Тому хотілося б більше поглибитися в це питання і дізнатися, як саме це проходить.
Дивіться, ми звертаємось до університетів, бувають до нас звертаються, ми ходимо на дні відкритих дверей, розповідаємо про себе, розповідаємо молоді про університети, куди вони можуть вступати. Бо молодь в Україні – це з 14 до 35 років. Тобто молодь починається ще тоді, коли люди вчаться в школі. І ми рекомендуємо їм вступати в наші миколаївські виші напряму через комунікацію з ними. І так само намагаємося бути тим містечком, щоб молодь більше дізналася про університети, дізналася про спеціальності, які є в університеті. І загалом, як відбувається вступна кампанія. Тобто ми намагаємося виступати як їх дорослими братами та сестрами, які їм трошки допоможуть в цьому житті. Бо я ж кажу, молоді люди дуже талановиті, але хоч зараз і час інформації, дуже легко знайти інформацію, але все одно, коли їм доносять люди їх віку цю інформацію, доносять інформацію цю більш кваліфіковано, то я думаю, вони більш, не знаю, більш результативно до цього відносяться. Бо ми б хотіли би, щоб молоді люди Миколаєва вступали в Миколаїв, залишалися тут жити, навчалися і будували тут свої сім'ї. Бо нам, в першу чергу, це розвиток міста, для нас це найцікавіше, найперспективніше зараз.
А ось якщо не просто долучити студентів до молодіжної ради, а долучити їх до ініціатив, якихось проєктів молодіжної ради, як це проходить?
Наприклад, до 22-го року ми активно проводили екскурсії міською радою, ми проводили різні відкриті івенти, куди в тому числі розсилали листи, щоб студентське самоврядування приходили активні студенти. Зараз ми менш проводимо офлайн-заходів, але при цьому в нас є Миколаївський міський простір «Хвиля», який ми збудували разом з управлінням молодіжної політики, точніше розробили і взагалі ідею цю, молодіжна рада і управління. І нас підтримало місто, нас підтримали наші партнери, і вони його профінансували. І зараз це простір, де можна проводити свої заходи, івенти, там на 80 людей, до 80 людей можна проводити, бронювати, це повністю безкоштовно. Там зараз будується кар'єрний центр, STEM-лабораторія вже закінчується будувати. Тобто студенти можуть будь-який день приходити туди і проводити там час. Там можна грати безкоштовно на Xbox, можна пограти в різні настільні ігри, просто потрібно бронювати дні і дивитися, коли вони вільні.
Угу. На вашу думку, у яких напрямках повинен розвиватися сучасний університет, щоб відповідати запитам і потребам молоді?
Ну, мені здається, напрями це так більш в загальному. Я не настільки експертна людина, щоб відповісти, але 100% кожен університет повинен бути орієнтований на молодих людей. Тобто адаптувати програми, робити предмети виборні, щоб молода людина могла обрати, як вона саме хоче вчитися. Наприклад, я колись теж в свій час вчився в ЧНУ імені Петра Могили, мені подобалось те, що в нас замість фізкультури були секції різні. І я обирав ті секції, які мені подобаються, і ходив тоді, коли мені це подобається. Просто мені потрібно було відходити певну кількість заняттів. І мене це мотивувало займатися, що я розумію, що я прийду і зроблю те, що мені цікаво. Так само з будь-якими освітніми програмами. У молоді завжди повинен бути вибір, вибір дисциплін. Я думаю, це найголовніше.
Також зараз постає досить гостра тема щодо управління молодіжної політики. Ось для контексту. У рамках проєкту нової структури виконавчих органів Миколаївської міської ради планується переформатування такої структури, як управління молодіжної політики, до рівня відділу.
Якою є основна позиція молодіжної ради Миколаєва щодо цього рішення?
Ну, в нас в молодіжній раді дуже жорстка позиція з цього приводу. Ми б не хотіли, щоб управління скорочували до відділу. Чому? Тому що місто Миколаїв одне з перших міст в Україні, яке зробило окреме управління молодіжної політики. Тобто управління, яке займається виключно молоддю, без освіти, без спорту. І це 100% перемога міста Миколаєва. І ми б не хотіли ці надбання втрачати. Тим паче, якщо не буде управління, це буде відділ, наскільки воно буде ефективно комунікувати з нами, як з молодіжною радою. Чи буде вистачати їм персоналу, щоб займатися молодіжними питаннями, чи виключно якимись адміністративними питаннями. Тобто ми вбачаємо, що молодь втрата від цього рішення, якщо буде з управління зроблений відділ. Але це вирішуємо не ми, це вирішують депутати Миколаївської міської ради. Ми можемо тільки консультувати і радити.
Як ці зміни вплинуть на роботу з молоддю в нашому місті?
Дивіться, наскільки я знаю, то місто виділяє на рік 1 мільйон гривень на різні молодіжні програми в місті Миколаєві. Але при цьому хвилю ми змогли залучити спільними зусиллями більше ніж 10-11 мільйонів гривень за рік, півтора року, як ми створили хвилю. Бо ось тільки в травні був рік хвилі. Ми її офіційно відкрили в травні 2024 року. Хоча ми до цього ще проводили захід, поки не було офіційного відкриття, бо в нас було стільки можливостей в місті Миколаєві, стільки заходів, що навіть в невідкритої хвилі ми вже проводили фасилітаційні зустрічі для тих самих ВПО. Як це впливає? Ну, і мені здається, що управління не настільки там дороговартісно обходиться для міста, бо вони вже є частиною виконавчого комітету. В управлінні немає юридичної особи, в них немає своєї бухгалтерії, своїх відділів кадрів. Тобто я вважаю, що це не прям доцільно, але я ж кажу, я не експерт в цьому. Я просто можу, як голова молодіжної ради, ми як консультантно-дорадчий орган винесли це на голосування, більшістю підтримали це рішення, що ми би не хотіли, щоб з управління робили відділ. Але я ж кажу, вирішать депутати Миколаївської міської ради.
Щодо хвилі, як саме вдалося отримати дозвіл на побудову і як це вдалося облаштувати?
Будування молодіжного простору «Хвиля» – це була наша давня мрія. І ще тоді ми навіть назви не знали, як він буде називатися. Ми його хотіли збудувати ще років 5 тому. У нас були питання з приміщенням, питання взагалі за чий рахунок це фінансувати. Ми змогли збудувати, тому що місцева влада нас підтримала як молодь, надали нам це приміщення.
Частково зробили там ремонт, частково зробили ремонт наші партнери, і зараз ми намагаємося, як вам сказати, залучати більше технічне обладнання, теж за рахунок партнерів і за рахунок наших громадських організацій миколаївських, які пишуть гранти і передають майно. Наприклад, ми від своєї ще громадської організації передали майна більше ніж на 100 тисяч гривень молодіжний простір «Хвиля».
І щодо саме вашої діяльності, які ваші обов'язки на посаді голови молодіжної ради?
Ну, мені здається, головний мій обов'язок – це представництво, консультування, координація діяльності молодіжної ради, проведення засідань молодіжної ради. Але це все такі формальні обов'язки. Насправді, наша діяльність виходить далеко за молодіжну раду. Чому? Тому що ми постійно спілкуємося з нашими партнерами, спілкуємося з данцями, спілкуємося з організаціями, такі як UNICEF, Save the Children, щоб розробляти проекти якісь для міста Миколаєва, щоб проводити адвокаційні кампанії, щоб знаходити фінансування. Бо ми, молодіжна рада, ми не маємо власних грошей, ми не можемо за щось платити, тому ми постійно шукаємо партнерів. Наприклад, у нас є сталі заходи від молодіжної ради, це вечора критичного мислення. Ось там є смаколики дуже часто, і ці смаколики нам купують різні наші партнери. Тобто, ну, в нас грошей немає, в нас є жага, в нас є бажання і є час, щоб проводити ці заходи. Ми шукаємо спікерів безкоштовно, беремо приміщення в оренду безкоштовно і проводимо безкоштовні заходи для молоді Миколаєва, щоб молодь могла розвиватися. А молодь інвестує найцінніше, що в них є, це свій вільний час в наші заходи.
Ваш термін головування збігся з дуже складним періодом. Що стало мотивацією для вас долучитися до молодіжного активізму попри всі виклики війни?
Я в молодіжному активізмі ще був до 22-го року, а вже під час повномасштабного вторгнення став головою молодіжної ради. Ну, мені здається, важкі часи будують досвідчених людей, і це впевнений досвід для мене 100%. Так, можливо, тяжко, але ну, а як по-іншому? Потрібно розвиватися. І якщо ми б не займалися цим напрямом, чи знайшлись інші люди, які б хотіли б займатися? І питання в тому, чи готові вони брати на себе відповідальність. Ми прийшли своєю командою, і ми зараз цією командою працюємо. Тобто ми не брали те, що ми хочемо прийти на багато років. У нас є це скликання, ми в рамках цього скликання працюємо. Якщо молодь буде мати вотум довіри до нас, нас оберуть на наступне скликання, або чи ми захочемо працювати наступне скликання, це вже питання інше. Але в цьому скликанні ми намагаємося зробити все, щоб молодь була почута, і ми вважаємо, що ми зробили дуже великий успіх в цьому. Бо зараз влада міста Миколаєва молодь чує, і проекти робляться для молоді.
А що б ви порадили активним студентам, які хочуть або хотіли б в майбутньому долучитися до молодіжної ради?
І в першу чергу я би радив їм активно проявляти себе на своєму факультеті, проявляти себе активно в студентському самоврядуванні, щоб про вас більше людей знало, що ви відповідальна людина, що ви берете якісь задачі, їх виконуєте, і зрозуміло, що ви це робите на волонтерстві, на громадських засадах, ви за це гроші не отримуєте, тому інвестуйте а завжди стільки часу, скільки ви реально можете проінвестувати, не в мінус собі. Бо якщо ви будете волонтерити в мінус, ви будете дуже часто вигорати. Тому спочатку попіклуйтеся про себе, а потім вже піклуйтеся про людей, які є навколо вас.
Чи маєте ви якесь напутнє слово для молоді в цілому нашого міста та, власне, для молоді нашого університету?
Ну, я б хотів сказати молоді, що не бійтеся щось нове для себе дивитися, не бійтеся ризикувати, не бійтеся розвиватися. Це не страшно. Страшно це коли людина сидить, деградує, нічого не робить, бо розвиток він не складний. Це цікавий шлях, і я раджу кожній молодій людині пройти цей цікавий та по-особливому індивідуальний шлях. Робіть щось, приєднуйтесь до різних громадських організацій, приєднуйтесь до молодіжних рад, приєднуйтесь обов'язково до студентського самоврядування. Це цікаві роки життя, які, на жаль, спочатку у молодих людей забрав коронавірус, що дистанційне навчання, зараз повномасштабне вторгнення, тому беріть від життя максимум і просто намагайтеся насолоджуватися. Не думайте про те, а як хто що подумає, а як буде. Просто дійте і розвивайтесь.
Дякуємо вам, Дмитре, за таку відверту розмову. Дякуємо, що долучилися до нашого інтерв'ю, до нашої програми. І також дякуємо за такий внесок, що ви зробили в нашому місті в молодіжну політику.
І дякуємо вам за те, що запросили. Мені було дуже приємно поділитися з студентами Чорноморського національного університету імені Петра Могили своїми думками, своїм баченням.